Так, ну що, всім привіт. Знову жара. Нічого за сутки почти не їв, кроме груш. Ой, висушив табак. Сьогодні ще табака положив сушитися. Ну, не знаю, настрою немає, нічого не хочеться. Ой, напевно, в общем, не знаю, що робити. Номер карти я в коментарях оставлю, може хтось чимось допоможе. Але якась така печаль на душі, грусть. В общем, такі ось справи. Набрав води в літній душ, завтра треба йти на роботу, але ні працювати нічого не хочеться. Хоч жара, але вночі ось даже замерз трохи на тому сіні. Якось так. За ніч щось груш стиглих не нападало. На дереві всі якісь вони зелені, а падають вже майже всі гнилі. Так що буду поки що на дієті. Ой, такі от справи. Все дуже печально. Кросовочки мої. Ой, так що будемо прощатися з вами.